Дмитро – захисник родом з Часового Яру. Цього вересня він відзначає чотири роки військової служби. Розпочав свою кар'єру як мінометник у десантно-штурмових військах, а нині опанував інший напрямок.
А, пошел
Я пішов в учбовий центр, відучився там і став аеророзвідником, оператором дрона.
Називає себе щасливчик, зізнається, протягом усіх чотирьох років служби йому вдавалося уникати поранень, що є майже дивовижним у зоні активних бойових дій. Однак удача дещо зрадила в червні двадцять четвертого року.
шли вдвоем.
Йшли вдвох із напарником на нашу позицію, щоб проводити аеророзвідку, і по дорозі до нас підлетів ворожий дрон. Ми почали розбігатися, він полетів за мною, я знав, що там є укриття, і направлявся туди. По дорозі до укриття дрон скинув на мене заряд, але промахнувся. Я впав і зламав ногу, але встиг заскочити в укриття. Пощастило.
Фортуна знову повернулася до захисника, уламки не зачепили чоловіка. Попри травму, військовий продовжив чергування вночі разом з розвідувальним дроном. Лише зранку його евакуювали для надання медичної допомоги.
Почали ми з того, що працювали над збільшенням амплітуди руху, також над зменшенням якраз таки больового синдрому і використовували для цього різні тренажери, а також приладдя для якраз таки пом'якшення верхньої поверхні.
Сам Дмитро згадує мирне життя з розпачем, але й з гідністю. До того, як стати військовим, він займався технікою, мріяв про спокійне життя. Проте війна змусила його переглянути пріоритети. Тепер головне – допомогти Україні здобути перемогу. Чоловік хоч і на реабілітації, але вже планує повернутися на фронт після повного одужання. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Dnipro TV.